Хочу зараз приділити час, помолитися за тих, кому зараз дуже непросто. Це саме зараз нашим захисникам, які знаходяться, знаєте, в виконанні головної заповіді Божої. Це полюби ближнього як самого себе. Тому вони зараз захищають нас, беззахисних, а ми хочемо помолитися, щоб Господь захистив їх. Тому давайте з'єднаємося, якщо хтось у вас є рідний, близький на захисту, якщо ви захисник. Хочу помолитися за вас і за всіх тих рідних і близьких, у кого де є хто на захисту нашої країни не такий простий час. Дорогий Господь, я молюся за кожного зараз захисника, за родини захисників. Господи Ісус, допоможи нам, бо зараз такий дуже непростий час. Ми не маємо надії більше ні на кого, тільки на Тебе. І ми молимося, щоб була почута молитва кожного нашого захисника, який десь втрачає надію, який вже не має сили. Господь, благослови і наповни силою Твоєю, допоможи, захисти, покрий. Також ми молимося, щоб прийшов мир на нашу країну. Господи, ми просимо Твоєї сили, Твоєї перемоги над всяким злом во ім'я Ісуса Христа. Також укріпи кожного рідного, в кого де захисник на таких важких позиціях. Хай буде сила Твоя молитися, вірити, що Ти Господь великий, і в Тобі є вихід завжди, навіть в самих-самих важких обставинах. Ісус, яви свою милість, хай буде почута кожна молитва, хай буде, Господі, Твій покров і Твоя сила, як в Твоїх псалмах сказано, що той, хто під кровом Всемогутнього, той буде і покоїться під Твоїм захистком, і все буде падати, і нічого не прикоснеться. Хай буде захисток, Господі, цих ракетних, шахедних обстрілів, від всякого зла во ім'я Ісуса Христа. Господи, допоможи нам, тому що ми не маємо сили. Наша сила, надія тільки в Тобі, Господь. Ти сказав, що буде багато скорботи, але від всіх звільниш тільки Ти. Допоможи нам, нашій країні, нашим захисникам, мирному населенню. Господи, хай буде Твоя сила і хай буде Твоя ласка, що пробач наш народ, що, Господі, десь є гріх, яви свою милість, щоб кожен прийшов, Ісус, до Тебе з достойним плодом покаяння. Амінь.